Фани львівського клубу організовують пішу ходу. Кілька тисяч вболівальників йдуть від пам'ятника Івану Франку через центр міста до стадіону. Біля пам'ятнику Шевченкові шлях львівських фанів перетнувся з прихильниками Борусії Дортмунд. На самому стадіоні все значно спокійніше, але тільки до стартового свистка. Надалі пристрасті вирують вже на футбольному полі. На початку гри Бакіста втрачає хорошу нагоду відкрити рахунок. У відповідь на 11-й хвилині Лукаш Барріос для своєї команди заробляє пенальті, який реалізовує Шахін.
Ну, я рахую, що не було, ну, але суддя поставив, тут в Європі не спорять.
Той же Лукаш Барріос на 27-й хвилині асистує Гьотце. Рахунок стає 0-2.
Заслуга цього голу повністю належить Гьотце. Він відібрав, він і забив, а я йому лише допоміг.
Ще до перерви господарям зусиллями Олега Голодюка вдається відквитати один м'яч. Помиляються німецькі захисники.
В перерві я сказав, що Карпати показують хорошу гру, а рахунок 2-1 небезпечний. Я зрозумів, що суперник може його зрівняти, тому попросив гравців працювати на повну потужність.
Після перерви активні дії Михайла Кополовця змушують помилитися Хуммельса.
Він просто не бачив мене, він приймав боком м'яч, і я бачив, що він не бачить мене, просто біжав до нього, обікрав.
Футболістів Борусії схожий розвиток подій не влаштовує. Протягом однієї хвилини м'яч двічі влучає в поперечку воріт Андрія Тлумака.
Ну, я зацепив його, і м'яч попав паркан.
За хвилину голкіпер Карпат стає автором гольової передачі на Кожанова.
Пошла длинная.
Пішла довга передача, і м'яч перелетів через захисників. Вони дещо не розрахували траєкторію, тому я вийшов сам на сам і забив. Переможний для Карпат рахунок тримається лише 9 хвилин.
Pelear los dos frentes.
Мені в центральній зоні вдалося зібрати навколо себе максимум гравців. Тоді я побачив партнера, віддав йому м'яч, а сам відірвався від захисників.
Como trajo ya que tanta.
Гравці Борусії ловлять кураж. У компенсований час нагоду вирвати перемогу втрачає Левандовський. Та вже за хвилину вдруге у матчі спрацьовує зв'язка Барріос Гьотце. 4-3. Вольова перемога гостей.
Погано, що програли. Бувають такі моменти в житті, треба пережити.
У нас такая же ситуация.
У нас схожа ситуація трапилася з Галатасараєм. Тоді, пригадую, я Райкарду сказав «вибачте». Тепер «вибачте» сказали мені.
Теперь, похоже, мне сказали извиниться.
Віталій Землянко, Роман Ковалюк, Юрій Пеженков. Огляд дня, телеканал ЗІК.